Книга пророка Ісаї, розділ сімнадцятий. Пророцтво щодо Дамаску. Ось Дамаск зникне як місто, він стане купою руїн. Міста Ароеру будуть покинуті, вони будуть для стад, що там лежатимуть, і нікому буде їх полохати. Зникнуть твердині Ефраїма і царство Дамаску. А з рештками Араму станеться те саме, що зо славою синів Ізраїля. Це слово Господа сил. І станеться того дня, слава Якова змаліє, а сите тіло його схудне. І буде так, як воно буває, коли жнець бере стебелину в жменю і колоски стинає, або коли збирає колоски у Рефаїм долині, і їх лишається там лише трохи. Або як то буває, коли оливи оббивають дві або три ягідки на самім вершечку, чотири або п'ять по рясних гілляках. Це слово Господа, Бога Ізраїля. Тоді людина зверне погляд до Творця свого, і її очі глядітимуть на святого Ізраїлевого, і не спогляне більш на жертовники, діло рук своїх, і не подивиться на те, що зробили її пальці, на ашери та на стовпи на честь сонця. Тоді твої міста будуть покинуті, як міста Хівіїв і Аморіїв, що їх вони покинули перед Ізраїлем. Вони обернуться на пустиню. Бо ти забув про Бога, Спаса твого, і не згадав про скелю твоєї сили. Тому ти позаводив сади пишні і понасаджував у них лозини чужеземні. Того дня, коли ти посадив їх, ти виростив їх, і твоє насіння вже зрання розквітає, та врожай зникне в день нещастя, і лихо буде невигойне. Який же шум численних народів! Вони шумлять, неначе море шумить. І що за ревіння племен, ревуть, немов великі ревуть води.
Та він погрожує їм, і вони далеко втікають. Їх прогнано, немов полову, з гір вітром, як вихор перед буревієм. Тривога під вечірній присмерк, а перед ранком їх немає. Ось такий пай тим, що нас обдирають, така доля тим, що нас грабують.